Назва звучить так: Ода третьому віку. Який це третій вік? Золотий, поважний. Ми бачили сьогодні чи вчора. Це шістдесят плюс. Е, мені чомусь здається, що я, мені вже сімдесят два роки, точно шістдесят плюс. І мені здається, що я тут серед своїх, чи ні? Я паспорти у вас не буду запрошувати, е, але, мабуть, таких людей тут достатньо, щоб спеціально для них щось цікаве розповісти, правда? Отже, <clears throat> е, я вважаю, що мотивація для інших найефективніша – це власний наш успіх, наш приклад. По суті, бізнес наш такий простий: стань сам красивим, багатим, здоровим, позитивним, представ, предстань перед людьми в своєму найкращому варіанті, і всім захочеться повторити твій приклад. І все. І все. Тому я навіть, ну, не дуже я люблю лікувати, продавати тим паче. Але я намагаюсь своїх партнерів е, допомогти їм стати керуючими власним здоров'ям. Оце краще всього. Не я в ролі лікаря перед ними чи продавця, а ти сам візьми своє здоров'я в свої руки. Я можу їм показати, як це зробити, і тоді спокійно можу вже переходити до інших е, новачків, а ці вже люди будуть робити свою справу, тим паче, що вони будуть і найкращими споживачами. Всі лідери в залі, вони е, ну, не зупиняються перед тим, щоб взяти продукцію на дві, на три тисячі, на п'ять і навіть на шість. Тому що дійсно люблять продукцію, розуміють її, всі е, е, сім'ї своїй <clears throat> пропонують, і в них завжди з цим немає проблем. Отже, я хочу для тих, хто входить в цей золотий вік, підбадьорюючу подарувати інформацію. Вчені прийшли до висновку, проаналізувавши величезну кількість успішних людей в різних сферах, прийшли до висновку, що найбільше успішних вчених, лікарів, творців, творчих особистостей у віковій категорії шістдесят-сімдесят років. Найбільше таких.
На другому місці моя категорія, я вже першу трішки пропустила, від сімдесяти до вісімдесяти років на другому місці по кількості успішних людей в різних категоріях. І на третьому місці з вісімдесяти до дев'яноста. Хоча це звучить, може, й не дуже ем, е, мотивуюче. А, давайте привітаємо нашого успішного партнера з вісімдесяти до дев'яноста. Вона в цій категорії. Дякую, Галина Павлівна, явно ви моя підтримка сьогодні. Хочу всім нагадати, що вік – це не ворог наш. Просто він потребує іншого ставлення до себе. Ми ж по-різному сприймаємо маля, школяра або вже зрілу людину, яка вже професійно состоялась. Так і тут. Оцей наш вік шістдесят плюс, він просто особливий. І треба його прийняти, треба до нього підготуватись. І треба обов'язково використати його переваги. Я хочу підкреслити, що всі присутні в залі, а особливо люди золотого віку, мої любі, ми з вами просто щасливчики. Мало того, що ми отримали життя в подарунок, таке безцінне, ми ще і пережили багатьох своїх ровесників. Я вам точно скажу, що десь половина моїх однокласників вже в тому місці, що окремо стоїть на кладбищі. Е, тобто ми переможці в цьому плані. А ще ми переможці в тому, що ми отут. А більшість людей ходять десь там. Я зараз чую, кричать, верещать, тамада розривається. Я сорок років верещала, не знаю чого, і до чого я доверещалась, теж непонятно. Просто там всякі, знаєте, будірують, будірують емоції, а толку то з цього. Тому я хочу сказати, що повернути кермо в бік повноцінного життя, щоб не стати просто спостерігачем за життям, е, може кожен у будь-якому віці. І це підтверджують приклади наших партнерів і партнерок. Можна, можна повернути собі енергію, легкість розуму, живий вогник в очах.
Ви знаєте, мене з перших е, кроків у мережевому бізнесі, це було давним-давно, я вже й не пам'ятаю, в якому році, але мене привабило одне єдине е, поняття – свобода. Хто любить свободу? Ух ти! <laughs> Так що тут усі такі, як я? <laughs> Дивись, я пам'ятаю навіть е, свого часу, коли рок-музика була е, популярна, мені подобалась е, пісня Кипелова. Я свободен, да? Словно птица в небесах, я свободен, я забыл, что значит страх. А чому ми, від чого ми тут отримуємо свободу? В нашому бізнесі, в нашій компанії. Е, от від чого? Від чого ми свободу? Від страхів, що ми захворіємо і нас понесуть на носилках туди і на носилках обратно, тільки вже зовсім в інше місце. Да? Вот. Е, Світлана розказувала, до чого вона дожилась з підтримкою цієї сфери відомої. І ще свобода. Буває і свобода фінансова в наших е, рядах. Але, ви знаєте, є така статистика, яка не дозволяє нам розслабитись. Всього п'ять відсотків мережевиків досягають значних фінансових успіхів. Значних. Ну, це такі сто тисяч і вище, я ще не, не добрела до них. А що ж тоді тримає тут інших? Це ж все-таки бізнес. І показник нашого успіху – це наші чеки, наші е, здобутки. А що тримає тих, хто іще не, до, не дійшов до цих е, винагород? Що вас тут тримає? Яка? Що ви все-таки, все-таки колись дойдете, да? <laughs> Ясно. На прикладі інших, так?
Золотий вік.
Так, так, так. Е, ще що? Я, я вам рекомендую, коли на вас хандра невеличка е, нападе, і зі, зі мною таке буває, що е, повільно е, бізнес ваш рухається, що ви ще не, не прийшли до системної роботи, що ви ще не запускаєте новачків так грамотно і красиво, як це нам Анна Леонідівна показала. Ну, знаєте, ми е, за ці два дні побачили багато своїх і досягнень, і е, недоліків одночасно. Але е, краще все-таки кожного дня перераховувати ті позитивні ем, зміни в вашому житті, які вже відбулися. Навіть ви, якщо тільки споживач, партнер, керівник.
А це дійсно велике щастя бути в цій сфері, особливо в такому гармонійному проєкті, як у нас. Ми спілкуємось з чудовими людьми. Ми багато цінної інформації вже отримали. Всі, навіть ті, хто ще не топ-лідер. Так? Ми, ем, що ми тут іще можемо мати? Ми от, ем, навчилися е, новому. Багато вже чати свої відкрили, навчились користуватись е, своїм е, кабінетом в інтернеті і так далі. Перераховуйте те, що ви вже маєте. Ви, ви отримали нових друзів тут. Ви отримали таких наставників, оце як у мене, золоті такі. Мені, окрім е, інших присутніх, ще повезло в тому, що у мене, я часто кажу, е, е, Микола Тригуб і Тетяна Короб. Але вони навіть на мене не обіжаються, тому що це від моєї емоційності, я то знаю, як їх звуть. І буду, колись я казала, що я тільки до сімдесяти тут буду і до побачення, тому що вже виходить на сцену, ну, не, не комільфо в этом самому, в такому віці. А от мені сімдесят два, скажіть, будь ласка, я ще можу е, з'являтися на людях? Ви ж, ви ж мені тоді підкажіть, ладно? Коли мені треба сходити вже зі сцени. Ну, чесно, я, звичайно, вже свої, е, підвищила свої планки і думаю, десь так, ну, поки я ще пам'ятаю, як звуть моїх наставників, і де, і де в офіс у Миколи Миколаївича розположу, як туди доїхати, то я, мабуть, іще буду е, залишатись в бізнесі. Хоча колись...
Частіше дивіться на Галину Михайлівну.
Ну, вона, вона це не я все.
Це приклад.
Е, і ви знаєте, ще в мене є одна така, така думка цікава. Колись я задумалась і прийшла до висновку, що якщо я раніше е, сроку помру або зійду з дистанції, то моїм спонсорам буде добре від цього. Чотири, чотири діаманти піднімуться на їх, їхнє перше покоління.
Не наштовхуйте на погану.
А я думаю, та отож,
Та ви ж не, не програмуйте себе.
отож, отож не наштовхуйте. І я вирішила, а дзузьки, буду працювати, буду працювати якомога довше. Так, ви знаєте, ще...
Я що ще хочу підкреслити для моїх золотих ровесників, е, важливо не лише якісною е, їжею харчуватися, а ще важливо якісними емоціями харчуватися. Якісними. Тому що, ну дивіться, якщо ми в чайник е, нальємо брудну воду, ми хіба зможемо зробити собі чай смачний? Ні, звичайно. Тому наші думки завжди слідкуйте за цим, будь ласка. От сьогодні, вчора я отримала стільки компліментів, посмішок, підбадьоруючих слів таких. Залишайтеся на цьому рівні емоційному завжди. Не дозволяйте собі впасти нижче. Тому що це теж наша мотивація, як там сказали дівчатка, до майбутніх перемог. А як ви знаєте, я ще що вам хочу запропонувати як домашнє завдання. Оці ж е, зошити, що ви сьогодні привезли з собою, візьміть їх, ну, по-перше, передивіться і виберіть з них, з ваших записів, кілька хоча б думок, е, порад, які точно ви будете використовувати у своїх, в своїй конкретній роботі. Тому що інколи починаєш запитувати, а що тобі там запам'яталось на тому семінарі, що ти взяв собі е, для даль-, на, на, подальших е, подвигів в цьому бізнесі. І починають всі казати одне й те ж саме. Ой, та яка там локація, які там розочки, який настрій, які подарунки і так далі. А основне, квінтесенція в чому була? Щоб всі, все, що тут звучало, обов'язково було е, ну, е, в, в наших діях проявлялося. В наших діях. Між іншим, давайте зараз гучними оплесками подякуємо тим, хто обирає нам таке золоте райське містечко для відпочинку, для творчості. І не лише, я не лише про приміщення, я ще про те, наскільки грамотно, наскільки логічно, наскільки е, привабливо для нас складена вся програма. І це завдяки Тетяні Федорівні, в першу чергу, вона вже півроку тому почала про це думати. Всіх, ви знаєте, нам інколи Дійсно, якщо не підштовхнеш, Любов Васильівна, де там інформація про вашу команду? А який у вас е, зміст вашої школи? А що буде отам? А де ваші люди? А чому так мало? І так далі. Ви розумієте, що от вона, як вчителька, вона себе тут повністю реалізувала. Я, я не така, як вона. Мені всіх жаль, мені хочеться так послаблять, які то. Я ще пам'ятаю, що я не така вже, може, дисциплінована, як Тетяна Федорівна, але те, що вона робить з нами і на школах середу, це теж свого роду диво і велика для нас мотивація. Так, дивіться, і ще я вам рекомендую вдома в цих зошитах написати, щоб ви самі собі зробили тестування, чи ви є лідером потенціальні, чи ні. Напишіть кожен собі в зошиті як мінімум десять прикладів, коли ви були переможцями наперекір обставинам. Я десь читала, що на гербі одного князя було написано: все, чого я досягнув, я досягнув не завдяки, а наперекір обставинам. Тому як я вже знайшла навіть двадцять в своїй біографії. Якщо людині п'ятдесят-шістдесят і вона ні разу не була переможцем, це ем, дає, дає ем, їжу для роздумів. Так, дивіться, любі мої, найсильніший засіб від старіння – зв'язок з іншими людьми. Теплий, уважний. І ще треба пам'ятати, що старість боїться світла, руху, тепла.
Жовтого кольору.
Боїться. Особливо, коли дощ. Я як вийшла, і раз вийшла з маршрутки, дощ прекратився. Другий раз виходжу, нема дощу, сон, ну, там думають серед хмар, що сонце вияснилося. Так. І ще старість – це втрата гнучкості тіла і розуму, відсутність змін. Тренеру, тренуйте себе, тренуйте себе в цьому. Обирайте ем, інші шляхи додому, на роботу, кудись іще. Ем, мі, е, змінюйте смак е, своїх е, традиційних е, страв вдома. Ось у Світлани е, хорошо виходить вискочиться. В неї там стільки приправ і соусів, що в неї немає жодної страви, схожої одна на іншу. Ну і трішки поговоримо про фінансову стабільність, п'ять хвилин, е, яка дуже потрібна для достойного життя.
Особливо в нашому віці. Ем, зовсім неочікувано може настати така пора, коли ем, знадобляться помічники нам, або окреме житло, якщо ми там щось із сім'єю, якісь негаразди, або навіть, я навіть це допускаю, е, пансіонат для людей похилого віку. Е, є така у нас мережа на Київщині, так і називається «Нове життя». Розумієте? Але це теж дорого. Якщо ви хочете, щоб там за вами доглядали достойно, ну від дванадцяти-п'ятнадцяти тисяч на місяць, про це теж можна подумати. Отож, і пам'ятайте ще про одне. Не занурюйтесь з головою е, в життя сім'ї, родини і не е, перебувайте в ілюзії, що діти вам обов'язково допоможуть і підтримають, і грошми, грішми там е, дотувати будуть і все. Не завжди діти наш захист. Їх любов залишається до нас, але пріоритети їх змінюються. І е, наша любов до дітей, це теж таке правило, е, була подарунком, а не контрактом з зобов'язанням повернути борг. Ага, хорошо, спасибо, Е, дивіться, що я ще хочу сказати. Е, я хочу е, звернутися до тих, хто ще не досягнув навіть рівня директор, але вже хоче жити красиво. Є і для цього е,
Рецепт.
шляхи, скажімо так.
Рецепт.
Да? Ну, по-перше, я помітила і вчора, і сьогодні, як красиво всі вдягнуті. Ви вже почали виконувати е, цю умову. От у мене є вже чотири роки один і той же стиліст мене одягає, ну, звичайно, в свою користь більшою мірою. Але я на днях приміряла наряди, і рядом зі мною, поруч зі мною була жінка приблизно мого віку, непогано виглядає, їй те подобається, і те, і вона скиглить. Ну, а куди я його це все надіну? Для нас нема таких проблем, да? Окрім того, що такі заходи, такі ще і рандеву, і багато-багато чого, де ми повинні виглядати стильно, красиво, достойно, і це теж надихає дівчаток.
Ви ж їй розказали, куди йти?
Е, так, тепер дивіться. Безполезно. Деякі її висловлювання нам підказали мені, що я не, не хочу з нею спілкуватися. Е, дивіться, е, що я ще хочу сказати. Е, угу.
Ага, притихли, хорошо, молодці. Що, щоб нове життя дійсно ви вважали своїм власним життям. Сьогодні говорили про це, не треба занурюватись в бізнес. Може, мене будуть, будуть сьогодні ругати мої спонсори, але я вважаю, що все-таки, яким би важливим не було для нас нове життя, все життя, воно більше. І не забувайте достойно відпочити. Знаєте, яку я для себе? Ось ми сьогодні писали одним словом написати мотивацію. Моя мотивація залишається стабільною – досягти е, гармонії. Колесо гармонії або балансу, щоб всі вісім аспектів розвивалися рівномірно. Але є ще ближчі цілі. Я недавно побувала на морі в Болгарії. Всього десять днів була, там п'ять із них тільки змогла на море. Чого грошей не вистачало. І от тепер я завела собі три скарбнички. В одну буду складати три тисячі євро на наступне літо, щоб три місяці пробути в Болгарії на морі. Мені там сподобалось. Три тисячі євро. Потім півтори тисячі євро до стоматолога, прямо в моєму будинку стоматологічна, огромна стоматологічна клініка відкривається. І там іще треба ем, сантехніку, все. Коротше, заводьте собі скарбнички, і я вам скажу, накопичите десять тисяч до наступного літа, а ви ще не директори, і вас не запросять на е, канікули. Я вас запрошу. У мене є секретні місця, де можна, де можна за десять тисяч і туди, і обратно проїхати, і там відпочити, і ще й купити якісь подарунки, і похарчуватись. Якщо у вас немає звички накопичувати гроші, в мене її теж немає, то, то ви, будь ласка, накопіть п'ять, і в мене ще секретніше місце є. І ми з вами поїдемо наступного літа туди. Так, невже мій час вичерпався? Не треба ж, я ж ще не все сказала. А я хочу, ні, одну хвилиночку, завершити красиво треба. Я красиво почала, красиво і завершити треба. А завершити свій виступ я хочу словами, які було визнано найкращою промовою за всі роки. Всього е, такі слова прозвучали. Це один політичний діяч. Отак вийшов на сцену, сказав ці слова і пішов. А він сказав: не здавайтесь.
Ніколи, ніяк,
Ніколи не здавайтесь. Ніколи, ніколи, ніколи не здавайтесь!